Зважаючи дуже важливість цього питання, яке от ми сьогодні розглядаємо, Антимонопольним комітетом України в минулому році було проведено планову перевірку якраз приєднання до мереж суб'єктів природних монополій. Ну, це стосується сфери електро, газопостачання, ну, до речі, водопостачання, водовідведення, теплопостачання. Але сьогодні ми тільки говоримо перші два. Якщо говорити загалом, то до цієї перевірки, звичайно, що були залучені в першу чергу представники Національної комісії регулювання електроенергетики, Олександр Вячеславович брав участь, Енергонагляд і Служба безпеки України. Виявили, звичайно, що суттєві порушення як там за попередній рік і вже і за 13 рік. В результаті, які це взагалі були порушення? Це характерні порушення. Це порушення терміну видачі технічних умов на приєднання до мереж, встановлення економічно необґрунтованих цін на послуги з виготовлення технічних умов, обмеження терміну дії технічних умов, включення до технічних умов вимог щодо здійснення заходів, які фактично не є необхідними для забезпечення приєднання до мереж, і неправомірне припинення надання послуг. Ну і відтак, у поточному році це питання залишається надзвичайно важливим для територіального відділення. І слід врахувати, вже про це говорив Олександр Вячеславович, що це значна кількість порушень на зазначених ринках обумовлена з одного боку наявністю монопольного становища операторів вказаних ринків, а з другого недосконалістю нормативно-правових актів, що врегульовують питання, пов'язані з приєднанням до інженерних мереж природних монополій.
Що ви з ними зробили?
Значить, от з цими питаннями, які стосуються якраз нормативних актів, було зроблена підбірка і направлені, скажімо, пропозиції Антимонопольного комітету України до Національної комісії регулювання електроенергетики, до Кабінету міністрів. Вони, в принципі, у мене з собою є, якщо буде кого цікавити.
Тобто ви внесли пропозиції до зміни у законодавчому полі?
І в зв'язку з тим, щоб подивитися, яким же чином це все от далі буде, на цьому році в третьому кварталі запланована знов повторна планова перевірка обленерго і облгазу з виходом на РЕСи і райгази. І от подивимося, яким чином, ну, по-перше, спрацювали, скажімо, ті роботи, що ми провели, тому що штрафні санкції на обленерго вони склали близько 400 тисяч, на Чернігівгаз це було 70 тисяч. Крім того, було надано ряд рекомендацій і, власне кажучи, що міняється, як змінюється, в якому темпі змінюється. Те, що воно на краще змінюється, те безумовно, але наскільки воно швидко і що потрібно ще поправити, побачимо.